У підрядника та депутата Терещенка телефоном, на що почули наступне.
Алло.
Алло, доброго дня, пане Денис.
Здравствуйте, да.
Доброго дня, мене звати Роксолана Жукова, я журналіст візиту телекомпанії. Підкажіть, будь ласка, ми сьогодні виїздили в другу гімназію, можливо, вам повідомляли про це. І там батьки скаржаться на довготривалий досить ремонт укриття. Чи могли б ви якось прокоментувати цю ситуацію? Алло?
Нет. Нет.
А чому ні?
Я не знаю никто вы, ни что. Вы мне звоните из неизвестного номера телефона.
Ну, я пропоную вам, ми запрошуємо вас, я запрошую вас на інтерв'ю. Ми готові вислухати вашу думку, познайомитись з вами особисто.
У меня никакой вообще думки нет.
Ну, адже ви підрядник там.
Хорошего вам вечера.
Але ж ви там підрядник, так? А це вже більш говіркий депутат Терещенко із фахівцями Полтаваобленерго у році 2020-му.
Вы меня не учите, что делать.
Почему я вас не буду учить? Вы слуга народа?
Скажите, нет, не слуга.
А кто вы?
Я хозяин народа.
Как вы хозяин народа?
Вы меня слышите?
Нет, я вас не слышу. А кто вы?
Слуга, я Барин.
Вы депутат? Вы барин?
Барин народа, да. Вы меня снимаете?